Так, всіх вітаю. Сьогодні ми розберемо, як користуватися з вами базою М два. Е, Це база, е, яка, в якої, м- в якій ми шукаємо об'єкти від власників або об'єкти без комісії. Вона достатньо проста в користуванні. Ось я починаю з того, що я вже зайшла до, до неї. Так? Е, Щоб знайти об'єкт, наприклад, є декілька е, варіацій. Е, Ми бачимо вверху, да, ну, якщо так для коро- для коротесенького ознайомлення, трохи вниз це перенесемо, так? Ось е, вверху панель інструментів. Тут ми бачимо пошук, об'єкт за посиланням, можна додати об'єкт, мої об'єкти, якщо ви щось зберігали, або архівні, е, обрані об'єкти, тобто ті об'єкти, в які ви ставили е, зіроньку, статистику можна ем, подивитись, і допомога тут, ну, якщо у вас виникло і ви не знаєте, як що робити, в допомозі можна подивитись відео, наприклад, як шукати об'єкти в в М два, е, як відправляти об'єкти клієнтам і тому подібне. Тут це все ми можемо побачити. Е, Зараз на прикладі покажу, якщо нам потрібно знайти об'єкт з продажу, ми повинні нажати продаж, квартири, і є декілька варіацій по фільтрах. Е, Так, а ну, працюй, працюй. Вона інколи довго, ну, як довго, не дуже довго, але треба почекати, бо загружає, обра- обробляє великий об'єм даних ця база, і тому потрібно трошки терпіння і часу. Да? Ну, подивимось, як, як воно буде. Так, поки ми чекаємо. Ага, ось, нап- наприклад, да, що це відбулося? Закінчився час сесії, будь ласка, авторизуйтесь заново. Це може відбутися просто глюк в системі, тобто база вас викинула, або, або, можливо, хтось з ваших колег одночасно теж зайшов в кабінет. Да? Мінус цієї бази, що тільки одна людина може знаходитись одноч... в кабінеті, да? Тобто дві людини одночасно не можуть бути в базі об'єктів, тому треба заново увійти. І якщо е, бажано написати тоді в групи, там, ребята, хто з вас зараз в М два знаходиться, да, щоб м, знайти. Да? Так, пробуємо ще раз. Мгм.
Внутрішній немає.
Угу.
Так, щось у нас не виходить зайти. Угу. Зараз зайшли, тому швидесенько обираю од- од- одразу фільтри. Так? Тобто тут ми можемо, наприклад, вибрати фільтр за районом або мікрорайоном. Да? Е, Якщо ви, наприклад, просто хочете шукати в Голосіївському районі, да, або в Академмістечку, можете поставити Академмістечко, так, і шукати всі квартири від власника в цьому мікрорайоні. Можна конкретно за вулицею, адресою шукати, чи конкретно в будинку, е, в конкретному Ж К, наприклад. Давайте з вами на прикладі Ж К Амбасадору подивимось, що за наразі зараз тут продається в цьому об'єкті. Так, нажимаю пошук, да, коли ви виставила всі фільтри. Можна вибрати, це такі загальні фільтри, є ще більш додаткові, наприклад, поверх і тому інше. Да? Що я наразі бачу? Да? Що є одна квартира у нас, яка коштує два мільйони двісті п'ятдесят тисяч. Це модний Ж К, да? Тому дивіться. Ну, тут це один Ж К, він невеликий, і тут завжди рідко бувають продажі, тому тут тільки одна квартира. Звісно, якщо ви поставите Ж К Варшавський, тут буде сто квартир, да, в продажі, наприклад. Тому тут, дивіться, щоб кожного разу не вводити фільтри, ми обираємо, коли наводимо тут на фотографії, відкрити ссылку в, в новій вкладці. Так? І тут ось таким чином відкривається, що сьогодні довго-довго все грузиться, відкривається ця вкладка. Да? Тобто тут ви можете продивитися фотографії цієї квартири. Так? Далі, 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 далі. Тут можете подивитися опис. І головніше, що з цього мати. Да? Бо частіше за все, якщо ви шукали цю квартиру, то ви її шукали для клієнта, для покупця, і вам треба її відправити клієнту, як зробити презентацію. Тут дуже зручно. Наприклад, ви хочете Viber, WhatsApp, Telegram відправити. Нажимаєте Telegram, і ось в такому форматі вся інформація автоматично перенеслась сюди. Ви можете редагувати цю інформацію, можете в шапці профіля щось поміняти, да, наприклад. Дуже важливо по тексту. Такий текст великий, точно не потрібно його відправляти. І якщо тут написано власник, без комісії, це теж треба все коригувати. Да? Е, наприклад, ну, я не хочу цю фразу, щоб вона була, чи хочу щось додати, чи зробити це більш читабельним, наприклад. Да?
Так, і тому, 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 тому е, тут я нажимаю «Копіювати на посилання», е, копіюю. Наприклад, я хочу відправити, відправити у нас, е, ну, в Zoom чаті, наприклад, можемо відправити, да? Відправляю тут. І якщо я хочу, яким чином її побачить клієнт, да? Я її відкриваю за посиланням, і ось так в шапці профіля Art House Real Estate, наш контактний номер телефону. І ось так гарнесенько, швидесенько клієнт отримує вашу презентацію. Супер зручно. Так, тому ось основні моменти використання нашої бази.